24 лютого 2024 року. 24 місяці невпинної праці, стійкості та виборювання нашої перемоги. 24 місяці болю, викликів, втрат та випробовувань. Все це ми тут у VETERANKA конвертуємо в допомогу фронту, в автівки, дрони, ПНБ. Тисячі одиниць амуніції та такмеду. Ми зібрали з вами більше ніж 80 мільйонів гривень на допомогу захисникам і захисницям, з якими ми кожен день на зв'язку. Тому можемо вас запевнити, що все працює.
Ми маємо транспорт і достатньо тактичної медицини, щоб рятувати життя. Маємо Starlink, щоб бути на зв'язку. Маємо EcoFlow і багато чого іншого, що нам допомагає виживати в умовах війни.
Наприклад, ця машина – це евак для вивозу поранених.
Хотів висловити вдячність за надання дрону, який ззади мене, це саме Mavic 3T. Він в нас не тільки буде проводити розвідку і коригування, а також супроводжувати наших бійців до позиції.
Суперлегкі плити, які в цьому бронежилеті щодня захищають моє життя і рятують мою спину.
Дякуємо фонду VETERANKA за те, що ми завжди на зв'язку.
Ці бойові рюкзаки рятують життя наших воїнів, наших побратимів, ваших синів, братів, чоловіків.
Придбаний нам EcoFlow, який допомагає і заряджає наші пристрої для виконання бойових дій і бойових завдань.
Форма дає можливість без дискомфорту та без зайвих запитань ефективно виконувати бойові завдання.
Дякую за буржуйки, вони дають можливість відпочити, восстановити сили в комфортних умовах.
Зимова форма від ветеранок є дуже теплою, зручною, комфортною. В ній я почуваю себе вільно.
Висловлюємо величезну подяку фонду VETERANKA за допомогу та надання технічних засобів, які кожного дня допомагають нам нищити окупанта та зберігати життя і здоров'я наших побратимів.
Евак і такмед рятують життя українських військових.
Дякую ветеранкам за надлегкі плити і дуже зручну плитоноску. Тепер рятувати життя стане трошечки легше.
Вітаю ще раз в наступному році цього глобального випробування для всіх нас. І з-під Бахмутської передової щиро передаю всю подяку і всю вдячність за вашу неймовірну працю.
А ми працюємо далі і вдячні за підтримку, довіру та співпрацю усім бізнесам, благодійним організаціям, інформаційним партнерам і нашій потужній спільноті.